Хірургічний процес для хірурга будь-якої спеціальності – це не просто робочий процес, це натхнення на нові звершення, це творчість та самовдосконалення. Кожний з нас покладається не тільки на хист, досвід чи знання, а й на якість устаткування та надійну команду колег, на найкваліфікованіших анестезіологів, що піклуються про пацієнта, на найдосвідченіших операційних медичних сестер, що забезпечують інструментаріум під певний вид втручання, на молодших медичних сестер, що є господинями операційної зали, на найпотужнішу службу технічного забезпечення, що організовує безперебійну роботу ресурсів. Клініка «Денис» – це не просто безпека для пацієнта, це злагоджена організація та виконання найскладніших втручань задля спільної мети. Це неоціненна робота професіоналів, надсучасне обладнання, комфорт пацієнта та персоналу. Чекаємо вас на консультацію для вибору оптимального лікування. Ми завжди готові до пошуку рішень та нових звершень.